Гравець молодіжної команди Динамо Ігор Харатін вперше вирушив на збори з основною командою. Минулого сезону півзахідник не тільки закріпився в молодіжці Валентина Балькевича, а й став одним з лідерів колективу. На рахунку Харатіна 23 матчі і 5 забитих голів. Ну, я вважаю, ми, ми могли краще виступити, але грали достатньо Старалися установку тренера. Ми, в принципі, в кожному матчі за очки боролись ну, і закончили на такому місці, але ну, я считаю, що ми могли лучше виступити. Ну, я думаю, важніше вже першої есть тобто, чим більше игроков з молодежною попадает в першу, я думаю, це, це успіх. Саме Харатін став тим гравцем, якого молодіжка підготувала для першої команди. В останньому матчі чемпіонату проти «Зарі» Сергій Риборов надав позахиснику можливість дебютувати в дорослому футболі у динамівській футболці на Олімпійському. Ну, перед дебютом, да, він зі мною поговорив, сказав, не бояться, свою игру, как я свою гру, як я показую в зборні, в дубліруючому составі. Нічого страшного, старатися грати в футбол, теряти м'ячі, набивати шишки. Це ну, опит, через це все треба пройти. В день ігри я знав, що буду в заявці, ну не знав, буду дебютювати або не буду дебютувати. Ну, В принципі, не сильно так нечто. Нормально настроився і, в принципі, нормально вийшов в еру. Цього сезону Ігор Харатін вдало грав ще одній команді. Збірна України до 19 років, за яку грало шестеро динаміців, посіла перше місце на літ раунді в Англії, перемігши господарів і вийшла на чемпіонат Європи. Підопічний Олександра Петракова гратимуть на престижному турнірі у кінці липня. Все время, как, как сборная, так Петракова. Еще у нас не менялся тренер. Ну, у меня, по крайней мере. Это отлично работаем. Бывает, ну поддерживает, бывает, пихает. Но в принципе все хорошо. Я считаю, это успех. Мы очень хотели, мы заслужили это. Мы все знали, мы все надеялись, все работали и пришли к такому успеху. И сейчас... Ну, тоже после этих сборов у нас начнутся свои сборы. И мы должны хорошую игру показать на Евро. Это чемпионат мира показывает, что дисциплина и самодача выходит на первый план. И это главное в футболе. Без этого никуда. Да, мы тоже стараемся все дисциплинированно играть, компактно и друг друга поддерживать, как, как эти команды. И да, мы берем пример с этого. Відпустка у Харатіна цього року вийшла зовсім нетривала. Прогрес гравця помітили у тренерському штабі першої команди і запросили на збори. Коли я вже приїхав в чемпіонат Європи, то мені адміністратор э, дубліруючи составу дзвонив і сказав, що я попадаю на збори з першої команди. Ну, немножко тяжелее. але в принципі, стараюсь викладываюсь і в принципі неплохо виходить він должен в такому ж темпі працювати, і я думаю, це буде хороший результат в кінці збору. Ну, стараюся справлятися со всем, да, стараюсь на максимум вилажувати, і поки організм не підводить, а там буде видно. З першого дня зборів Сергій Ребров запрограмував ту роботу, яка дуже імпонує футболістам. Я считаю, это намного лучше, потому что с мячом всегда интереснее играть, ігрові вправиння завжди саза азартом. И в принципе быстрее тренировки проходят, и э, в то же время интереснее, но и тяжело и интересно.